Ах, свобода, а я бачу, ти уперта баба. Ще й досі стоїш і руку не опускаєш. Може, вже присядеш? Хочу трави американської. Да чого ти так? Українська тобі не подобається. Я он з'їв українську і з тобою говорю. Американську хочу. Макдонела, де там Макдонела? Ну досить вже кричать на всю Америку Макдонела да Макдонела. Десь найдемо Макдонела, Макдонела, та заспокойся ти. Може, там твоя трава. Поїдемо там пошукаємо. Там точно щось є, ну погнали. Свобода і травичка, коняча мрія. Траву коням, траву коням, та досить уже кричати. Ми ж не на мітингу. Траву коням. Ох, блін, ну ти мене вже втомив. Давай трошки тут постой. Похолонь. Ох, ці коні, як почну свої конституційні права. Доброго дня, зачитувати. Хе-хе. Хе-хе, ще на п'яту поправку посилається. Козлячу каву для ковбоя, будь ласка. Козляча... Козляча кава? Да, для козлів. Ну, Америка, попридумуй, що хоч, щоб бабки зароблять. Чи це безкоштовно? Це безкоштовно. Беріть. Для козлів безкоштовно. На все для козлів безкоштовно. Якась хамовита пані попилась. Я не буду пити цю козлячу каву. А що це у вас тут? Коник? Стрибунець? Да, стрибунець я. Я травичку хочу. Да, травичку він хоче. Травичку він вас хоче? Я знаю, де травичка. Такий мій хороший. Я тебе поглажу. У, яка кроля. Дуже підозріла жіночка. Може, ви його продасте мені? Хе-хе, ні, він не продається. Не продається в Америці? Да, не продається. Хе-хе. Та я продаюся, не слухайте цього. Я його не продаю. Ну, погнали, пошукаємо твою траву. Ох, який козляра. Ну, погнали. Опа. Ви козел. Я вам це скажу наостанок. Добре, пані. А ви не хороша жінка. Бувайте. Ти тільки глянь, скільки вільних коней. І траву їдять, і бігають. Конгрес, видно, прийняв вашу поправку. Недаром ти кричав. Да, я знаю. Докричався ти до свободи. Свобода і трава, коняча мрія. Да, мої коники, побратими мої. Да, вони всі твої. Скоро ти будеш біля них. Дай тебе трошки поглажу. І побіжиш ти до своєї братви.
Хороший ти кінь. У мене сльоза пустилася, скупа. Ну зніму я ці ремні, щоб не обтяжувати твою свободу. І це теж заберу, ти ж у нас вже вільний кінь. Американський. Та американський свобода. Ну бувай, мій друже. Йди, шукай свою кобилицю. О, новий слоган. Кобилиця, трава і свобода, мрія кожного коня. Стецько. Що? Ти залишишся моїм найкращим другом. Другом, і ти моїм другом. Давай біжи, бо зараз точно заплачу. Бувай, мій друже. Бувай, Стецьку. Побачимось в нових відео.